Обряд приготування весільного деревця як один із етапів весільного дійства належить до давнього релігійного культу, поклонення деревам як божествам. Відлуння цих вірувань генетично простежується як у родині, так і календарній обрядовості українців. Весільне деревце, гільце, вільце є символом світового дерева і уособлює у собі народну уяву світобудови. Верхня частина дерева крона, небесне царство, світ вищого божества. Середня частина земний світ людей, а нижня підземне царство, світ предків. Олександр Потибня вказував, що до християнства слово рай означало небесне дерево. В колядках дерево названо райським, рай розвився. Ми співаємо на Різдво. У весільному обряді коровай і гільце ототожнюється нареченою, де вона гарна, пишна. Тут простежується зв'язок з колядками, призначеними для дівчини на виданні. Ой, піду у лісочок, візьму шабельку, вріжу вершечок сосновий. Обряд прибирання весільного гільця за традицією здійснюється лише неодруженою молоддю. На Хмельниччині гільце виготовляли і для дівчини, і для хлопця. Традиційно це була сосна або ялина, хвойні дерева, які символізують вічність життя і, взагалі, родини молодих. У прадавні часи гільце прикрашали калиною, барвінком, шишками, горіхами, а згодом стрічками, паперовими прикрасами. Ці дії за символікою прирівнюються до звивання сімейного гнізда та розлуки з дівуванням і парубкуванням. Як і всі обрядові дійства на весіллі, обряд завивання гільця супроводжувався піснями. Але, на жаль, все рідше можна їх почути. У селі Воробівка Білогірського району Хмельницької області вони зовсім не збереглися. Обряд завивання гільця і вінкоплетини можна об'єднати спільною назвою «Дівич вечір». У суботу раненько дівчата подруги нареченої йшли до лісу збирати барвінок на вінок нареченої. Зазвичай збирали його в таких місцях, де люди не ходили, і що був чистий. Складали його у червону хустку та несли до нареченої додому а вже увечері. Збиралися плести вінок. Барвінковий вінок у весільній обрядовості виступає як символ дівування, вічного кохання, сімейного благополуччя. Коли наставав вечір, дівчата-дружки разом з хрещеною мамою нареченою та старшою дружкою просили у батьків благословення три рази і приступали до плетіння вінка. Тато і мама просимо молода благословення. Най Бог благословить. На я в Божий час. Благослови Боже. Благослови Боже, і Боже. і мати своє води. На Хмельниччині існують декілька різновидів виготовлення весільного вінка. Його плетуть, шиють, витинають листочки, складають у почечки і потім виплітають вже вінок. Він може бути круглої форми на півмісяця, а також довгий аж до колін. Та всі віночки однаково одягалися під велюн фату. А у давнину весільний головний убір, який складався із вінка воскованого та бинтів, стрічок. Під час плетіння вінка співаються сумні пісні, у яких присутні мети в прощання здивування, жаль через розлуку з товаришками Його Цього паче не раз не два пасино. Коли вінок був готовий, хрещена накладала його на хліб. Молода пригощала всіх присутніх і дякувала дівчатам. А попереду очікувало розплітання коси і коси. А дешка ядівка, що за обогладенка, віночка злякалася, метлець осковалась, волєвка катру сього. Горівки не пили, дайте нам горівочки, дайте нам горевочки, гнобає старої староє нехо. Калин. Нема света вдома, нема свата вдома, воєка вдовоєго, ща не продання копу. Ворожіння продавали, ворожіння продавали, побувала, ворожи. Нагород, а броленята покажи. Hop oh. oh. Hop oh. oh. Hop oh. oh. Hop oh. bye